Чистий, як сльоза, свиний жир. Щоб був сухий казанок, буду різати з дір отакий шмат. Будемо топити смалець. Смалець – це жир, який цінували наші бабусі. У його складі жирні насичені і ненасичені кислоти. Він збагачений на вітаміни групи В, С, Е, Д та А. Має корисні речовини фосфор, калій, натрій, магній. Смалець вживають в їжу та як лікарський та косметичний засіб. Під час сильних фізичних навантажень, при загальному виснаженні організму і зимовий період. Свиний жир використовували протягом багатьох сотень років до початку двадцятого століття. Смалець поступово пішов в тінь, і сьогодні рідко яка господиня має цей жир в холодильнику. Добре, що свинячий жир поступово почав повертатися на наші кухні. Це великий плюс та величезна користь. Смалець свіжий, аж розовий, пахучий, гарний, буде чистий, прозорий смалець. Але краще це зробити на свіжому повітрі. Смалець корисний, але коли висмажується, має специфічний запах. Свиний жир, натуральний, домашньої свині. Ой, який розовий красивий. Розовий, гарний такий, пахучий. І такий висмажується смалець. Корисний, натуральний, насичений свиний жир. Повільний вогонь, щоб жир був прозорий. Бджоли на яблуні гудуть, потихеньку смажиться. Добре це робити на дворі, на свіжому повітрі. Пташечки співають.
На мої вишеньки, на мою черешеньку прилетіла гарна пташечка маленька. Ви любите смалець? А ось такі шкварочки сухенькі, висмажені. І смалець, як сльоза, чистий та прозорий, насищений жир. Дуже корисний при багатьох хворобах, при бронхітах, при запаленнях легень, при туберкульозі, при кашлі. Пташки співають, поки мій смалець кипить. Я насолоджуюсь пташечкою, яка співає. Забули про свиний жир, коли винайшли маргарин, який підносили як здорову альтернативу жиру. На щастя, в останні роки виявилось, що жир не має транс-жирів, по калорійності нижче, ніж вершкове масло. Головне не пересмалить, щоб смалець залишався чистим та прозорим. Можна знімати з вогню, хай прохолоне, і будемо проціджувати. Подивіться, який прозорий гарний смалець, як золото. Процідити. Шкварочки теж можна використати, перемолоти, додати в борщ, в капусняк. Навіть з шкварок печуть коржики. Вони тоді дуже хрустящі. Можна домашню ковбасу смажити та заливати смальцем. Вона теж довго зберігається. Ммм, який янтарного, прозорого, гарного кольору у нас смалець. Чистий, прозорий, пахучий, корисний, натуральний, насичений жир. Так, банка вже повна. Просто капроновою кришечкою накриваю цю банку. Проціжуємо.
Жир процідиться. Хто любить такі шкварки? М-м-м. Підсолити і можна споживати. Відсіджуємо. Добре розтерти їх. Такі баночки поскладала шкварочки. Крепко закриваємо. Дві літри смальцю, ще й шкварочки, баночки.
Захолов смалець. Ставлю смалець в холодильник і буду використовувати смалець за потребою. Бувайте здорові! На все добре!